Так, ми тут в вертебу входимо. Керниці кругом. О, ка... Ой, важка. М. Ух. Яким холодом зразу пішло. Підземним.
В сторону, в сторону не відходите від маршруту. Якщо ви загубились, да, залишайтесь на місці.
Угу.
Співайте і все.
Добре.
За, за вами повернуться.
Добре. Ой. Ой.
Ми підготувалися до печери.
О, камінь.
Добрий день. Добрий день. А ми не знали.
Ну що ж, ми з вами зайшли в печеру, яка називається Вертеба.
Вітаємо.
Вертеба – це є старослов'янське слово, яке в перекладі на сучасну мову означає улуговина, западина або яма. Замітили, що вхід в цю печеру знаходиться в такій великій ямі. Ну і можна сказати, що через цю яму цю печеру найскоріше відкрили серед всіх інших наших печер. Це було зроблено досить давно, в тисяча вісімсот двадцятому році. А зробив це орендар навколишніх земель Ян Хмелецький. Історія, як цю печеру відкривали, описали в журналі, який виходив ще за Австрійської імперії. І ось що в ньому написали, що Хмелецький пішов полювати на лиса, підстрелив його, але поранений звір встиг забігти якусь дирку. Пан подумав, дирка невелика, а лиса він дуже хотів зловити, то він посилає трьох людей в село Біче Золоте, яке знаходиться неподалік від цієї печери в ямі там, щоб ті люди з цього села взяли лопати. А вони, як пише в журналі, крім лопат, прихопили з собою ще й п'ять літр вина. В журналі написали для підняття духу. І пішли відкопувати оцю печеру. Коли вони вже прокопали такий отвір, що туди вже поміщалася людина, вони взяли чогось одного чоловіка, тримали його за ноги і вниз головою опустили в ту дирку. А той чоловік почав неприродньо себе поводити. Певне, ті люди перед тим випили трохи вина, бо е, той чоловік щось почав сіпатися, кричати. Зразу подумали, що не вистачає йому повітря. Повітря тут є досить багато і воно досить чисте, нічим не забруднене, можете дихати на повні груди.
Де ліхтарик?
Той чоловік, який висів вниз головою, до того ніколи не бачив печери. Так висячи, він подумав, що попав у пекло.
Де включається?
І відповідно в нього була така реакція.
Ось. Вліво-вправо.
Після того людина частіше почала заходити сюди під землю, а зайшовши сюди, вона побачила білі, як сніг, алебастрові стіни. Ми з вами, які бачимо тут при вході, чорні і закопчені.
Чорні. Чорні.
Це є таке поняття в шкільній програмі, можливо, ви його вже й забули, воно називається антропогенний вплив людини на природнє середовище.
Ага.
Вислів дуже такий розумний, але має плачевні наслідки. Тобто сучасна людина закоптила стіни оцієї печери. Ті перші дослідники, крім білих стін, під стінами побачили ще дуже багато цілих посудин і битого череп'я. Но тоді вони вважали, що ті речі відносяться до античного періоду. І в тисяча вісімсот сімдесят шостому році тут провели перші археологічні дослідження і була знайдена тут так звана трипільська культура.
Чи знаєте ви, що трипільська культура називається трипільською?
Та знаю.
Угу.
Ні, ну скажіть.
Та знаю. Ну, загально прийнято вважати, що Вікентій Хвойка у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році вперше ніби цю культуру відкрив на Київщині коло села Трипілля.
Так.
І від цього села пішла назва цілої, цілої культури. Хоча, скажу вам іншу річ, що вперше Вікентій Хвойка розкопував цю культуру не коло села Трипілля, а на Кирилівських висотах, це сучасна вулиця Фрунзе в Києві. Пізніше він копав коло села Халеп'я, Верем'я, але якби назвали цю культуру по-іншому селі, приміром Халепа, ну, від Халеп'я, то трошки би не звучало, то Трипілля більш краща назва. А скажу вам ще іншу річ, що задовго до того, як там була відкрита на Київщині у вас трипільська культура, цю трипільську культуру відкрили в селі Більче Золотего, тут неподалік. Проводили водопровід до панського палацу, під час земляних робіт виявили так звані гроби цеглові. Думали древні поховання, а то були трипільські житла, площадки. А через те, що посуд розмальований був, цю культуру тоді назвали культурою мальованої кераміки. На Галичині вона має отаку назву. І в цій печері десятки разів, десятки років в кінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття проводилися археологічні дослідження. Знайдена величезна колекція різноманітних знахідок того періоду, яка зараз знаходиться в Краківському археологічному музеї. За таке багатство цю печеру по-інакшому називають Наддністрянська Помпея. За радянських часів печера була не забута, не досліджувалася, а починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року археологічна експедиція, якою керує Михайло Сохацький, той чоловік, до речі, що він там на поверхні, то він керівник нашої експедиції. Е, ну, і відділом е, Борщівського музею є зараз печера Вертеба. Ми кожного року тут приїжджали сюди і щось розкопали, багато чого ми знаходили. Спочатку забирали все в Борщів музей. З дві тисячі четвертого року ми вже стараємося звідси не забирати, бо ми вирішили створити тут єдиний в Україні підземний музей періоду трипільської культури. Єдиний він через те, що трипільці ніколи не жили під землею. Їх по-інакшому називали дітьми сонця. Вони селилися десь там на поверхні, звідки ми прийшли і, можливо, куди ми з вами ще сьогодні повернемося. Але це такий унікальний випадок їхньої історії, що людина чогось зайшла сюди під землю. От чого зайшла, я вам точно не скажу, бо ні відео, ні фотографії ті древні мені не залишили. Але будемо сьогодні йти по печері, і на основі того, що я розказав, на основі того, що ви сьогодні побачите, відчуєте, можемо ми аналізувати, що древня людина могла робити тут під землею. Я вам хочу показати першу знахідку, яка є в нас на маршруті. Оце такий величезний камінь.
Ага, понятно.
Я вас трошки надурив, це не зовсім знахідка, тому що цей камінь тут завжди лежав. Просто коли ми вирішили вже музей зробити тут під землею, подумали, що треба долівку, на якій ми стоїмо, поглибити на е, пів метра вниз.
Угу.
Цей камінь хотіли розірвати на частини і винести на поверхню. Підкопали під камінь і не захотіли це робити. От присядьте і подивіться, що в нас під каменем є. Є два камені великих звідси, з протилежного боку один невеликий.
Угу.
Тобто є таких три камені підпірки. І на тих каменях підпірка знаходиться така величезна глиба, яка важить десь десять тонн. За, самостійно заскочити на ті каміння і взагалі Це не природня конструкція. Тобто людина це зробила. Для чого це зроблено було? Можливо, що древні поклонялися цій печері і поклонялися цьому каменю. Якийсь камінь поклоніння, обряди, ритуали могли тут проводити. Знаю точно, що цей камінь колись висів на стелі в тому місці. Конфігурація стелі там дуже подібна до поверхні цього каменю. Якимось чином чи його скинули звідти, чи він сам упав, і ті древні люди зробили таку місцевість тому генш. Я вам вже наговорив, як то кажуть, ой, повну хату танків, а ви прийшли на печеру подивитися, правда?
А ми слухаємо. Дуже приємно.
То я зараз вмикаю світло по маршруту, ми підемо далі, я буду ще багато балакати сьогодні, так що за мною не йдете, ви стоїте на місці. Так.
Може, це таке крутило?
Тепер двері закривають.
Ні, двері не буду закривати, бо там взагалі-то я переважно так роблю, але там на поверхні є Михайло, то він нікого не пустить.
Він нікого не пустить. Не випустить.
Так.
І не випустить.
Ні, він всіх буде впускати, нікого не випускати.
Нікого не випускати.
Я попрошу згадати про те, що я вам казав на дворі, про гордість, про те, як ви маєте поводити себе в печері, дивитися на стелю, під ноги, ну і ще в сторони, щоб побачити саму печеру. Я буду потихеньку йти, так що потихеньку рухаємося за мною.
А вулиці тут є?
Прошу?
Вулиці.
Скільки нас людей?
Хто?
Давайте
Так, сто...
Вулиці!
порахуємо.
Вулиці?
Так.
Раз, два, три,
Назви, назви.
Ну, не, не промарковані.
чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять екскурсоводів.
А, жаль.
Головне, щоб нас більше не вийшло.
Ну, це вже буде добре.
Чому? Буде цікаво.
Вже
Поспілкуємося. Кланяйтесь, люди, кланяйтесь. Боже, дивіться, які стіни. Сама, сама по собі.
Ні, десь ми туди так блистить.
А, а ти подиви, подиви, як воно блистить, виблискує. Ти бачиш? Так, не відставай, Таня.
Точно печера для чоловіка, для, для, для другого, да?
Славу за хвостик.
Зліз, печера.
А ти за хвостик, я ж не кажу за руку.
Що, мама відкривається трошки?
Тут також такі камені.
Ага. Ви виясняли причину, так?
А не можуть, а не можуть ці камені служити як пічка?
Служити як
От тут згорів вогонь і воно гріло.
Хвильку, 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 почекайте, почекайте, не спішіть, поперед батька в пекло. Всі до мене йдемо. Е, наша печера має різну історію. Ця історія, яку я зараз вам розкажу, пов'язана з періодом Другої світової війни. В той час в цій частині печери від німців переховувалися євреї з навколишніх сіл. Певне, ви чули, що німці вбивали.
Може, цей кусочок ми пропустимо про євреїв?
Ну, чому? Чому? То є історія, то, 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 то є історія.
Давайте історію послухаємо.
Зрештою, я не аргументую, так добре то чи погано, я просто факти вам навожу.
Е, тобто ті люди заховалися черговий раз в цій печері від е, загрози якоїсь. Вони поробили так звані хатки. Бачите, з цього каменя була зроблена стіна, яка в тому напрямку перегороджувала хід, і там жило декілька їхніх сімей. Подібна хатка була зроблена і от сюди. Хатка була і от сюди. Я недовго про це розказую. Але задовго до Другої світової війни це місце заселили люди, яких ми називаємо трипільці. Про те, що вони тут були, свідчить цей археологічний розкоп, який є за цією червоною стрічкою. Зверніть увагу, на дальньому плані там є більша частина глечика, якому п'ять тисяч двісті років. Там є фрагменти від нього ж, там є фрагменти інших посудин, є кістки різних тварин. Малі отут, а там велика якась кістка є. А в цьому куті є ріг благородного оленя, з якого ті люди робили кістяні знаряддя праці. Ну і тут мені говорили про пічку, так? А пічка в нас, ну не пічка, а лежанка є під цим великим каменем. Дивіться, що в свій час тут було зроблено. Долівка в той час вимощена була глиною, потім підпалено було вогнище, що зробило твердою кіркою оцю долівку. Про те, що вогнище тут горіло, свідчить цей вуглик, оцей білий колір внаслідок високої температури з гіпсу утворюється ангідрит гіпсу. Лежанка була набагато більших розмірів. Перед тим, як лягти на це місце, трипільцеві треба було розігріти долівку, а після того можна було лягати як на печі. Це ми так трактуємо, що це є лежанка. Можливо, що це не лежанка, а місце, де ті древні люди робили свої якісь обряди. Дим від того вогнища, скоріше за все, вдівався в ту тріщину, яка є отут над вами.
Ну, це банька.
Угу. Ну і скажу вам ще один нюанс, про який не дуже хто знає, що ви зараз...
А чого тяги зараз нема?
Але вона закрита, ця тріщина.
А.
У трипільський час над поверхнею гіпсу було менше землі. Оті знахідки трипільські, якщо ми на поверхні досліджуємо, знаходяться на глибині п'ятдесят-сімдесят сантиметрів. То, то тих п'ятдесят-сімдесят сантиметрів тоді не було. А відповідно більше було тріщин таких відкритих і була тяга якраз тоді. Скажу вам ще один нюанс, про який не дуже хто знає, що ви зараз стоїте на трипільських глечиках. Подивилися під ноги, їх там нема. Надурив дядько. Глечики є на глибині пів метра під нами. В цій печері ми виявили так званих три локальні групи різновікових періоду трипілля. З кожної локальної групи ми взяли взірці на аналіз. Є такий аналіз С чотирнадцять, радіовуглецевий він по-інакшому називається. Аналізи нам показали, що в цій печері людина перебувала на протязі п'ятсот-шістсот років, перебувала десь на відстані п'ять, більше п'яти тисяч років від нас. І за матеріалами наших досліджень ми встановили, що сюди могло зайти біля чотириста чоловік одночасно. Для чого вони сюди заходили? Можливо, що ті древні люди ховалися від ворогів. Могли цю печеру використовувати в якихось обрядах, ритуалах, могли цю печеру використовувати тільки зимою. Коли на поверхні було мінус двадцять, в печері круглий рік така сама температура, як зараз.
Це хтось кашляє чи що?
А, плаче за предками.
М?
За предками плаче.
Звідки я знаю по ті глечики, що є під нами? Ми поглиблювали долівку цього коридору, по якому ми пройдемо. І на тому нижньому рівні ми були знайшли майже такий самий глечик, який от там ми знайшли. Він деякий час нас лежав з лівої сторони під стінкою. Але була одного разу у мене група тернопільських дітей, як позичили фрагментик вінчика, то до цих пір мені не віддали. Ну і після того ми вирішили той глечик звідти забрати. Я вас запрошую далі за мною. Там якісь проблеми чи що?
Ні-ні,
Все нормально.
в процесі ми. Ми в процесі.
Да. Духи пращурів свої захвилювалися.
Ото мира.
Ні, ну тут повітря досить таке насичено киснем. Я не можу сказати, що не вистачає.
Ой, у нас проблемка, у нас лампочка згоріла.
П'ять тисяч років, да?
Та нічого, у вас там ліхтарики, я трохи я засвічу.
Надо записувати. Тут лежали, воно лежало, спати там було.
Що б так не лежав? Може, на колінах стояв.
Так, я попрошу, от підніміться от сюди, а я присвічу людям, бо лампочка перегоріла.
У нас всіх.
Та не всіх є тут.
Прямо ціле підземне місто.
Місто, місто.
Не холодно тут. У мене ще.
А ви не думали тут тролейбус пустити?
Так, моя дочка Так, тут
Эй, подожди.
Знімай.
за двома руки.
Загубися.
У нас тут лампочка перегоріла одна,
І такий теж камінь. Бачиш, в кожній печері цей камінь. Точно від нього грілися.
А це що за штольні?
Що, ні, ну вже є вхід печерний.
Ні, просто воно грілися, просто накаляли його і тепло тече було.
Так, дозвольте, я пройду вперед.
Навіть фізичне тепло. Ну, він був і жертовник одночасно, і
Ходять.
Маршрут, маршруток нема?
жертовник.
Чого?
Маршруток ще не ходять.
Ні, ні, немає. Так, підходіть ближче до мене.
Дашечка, іди сюди.
Ну що ж, ми е, з вами м, пройшлися трошки по печері, у вас могла виникнути думка, як утворилися оці порожнини. Саме собою, що своїми руками людині надзвичайно важко було би так багато накопати. Це все утворилося природнім шляхом, утворилося зовсім недавно, приблизно дванадцять мільйонів років назад. В той час називають тортонським віком неогенового періоду.
дванадцять мільйонів.
На поверхні, звідки ми прийшли, існувало тепле Сарматське море. В морі жили водорості, вони, відмираючи, опадали на дно, і з них сформувалися потужні товщі гіпсів. Цей камінь, який висить над нами, називається гіпс.
Гіпс – це є мінерал, а є така шкала твердості мінералів, називається шкала Мооса. Там гіпс стоїть на другій позиції після тальку, тобто відносно м'яка порода. Коли почалося було альпійське горотворення на земній планеті, тоді тривали складні геологічні процеси, виверження вулканів, землетруси, під дією цих процесів в земній корі і у цих гіпсах утворилися тріщини. Туди заходила вода з Сарматського моря, розмивала гіпс, підносила на дальші території. Потім суша піднялася, вода вилилася із цих тріщин і утворилися порожнини, які ми називаємо печерами. А після того триває так званий процес вторинного оздоблення печер. Утворюються сталактити, бурульки, які ростуть з стелі, сталагміти з землі, а коли зростаються разом, утворюються колони сталагнати. Того всього я вам тут показати не можу, хіба що щось таке невелике. А в дальніх районах печери ми відкрили новий райончик, його назвали лісовим. Там неможливо пройти, щоб щось не пошкодити. В цій печері ми відкрили новий район, його назвали археологічним. Уявіть собі, сім метрів вузького коридору прокопали, далі сто метрів можна було йти на повний зріст. Як древня людина залишила той участок, ми були першими сучасними людьми, які туди попали. То під стіною лежала перевернута вверх дном така велика миска, ми її забрали, вона експонується на Борщівському музеї, там експозиції є. Ну і забрали мідну сокиру. Ну, я як рибак вам показую, такого завели. А все інше ми законсервували для подальших наших досліджень. Е, я, е, багато ще побитого посуду там залишилося. Ну, я вас туди не поведу, бо туди повзти треба. Але все рівно вам покажу ще один археологічний розкоп. Для цього треба пройти трошки за мною. Попрошу всіх йти тою самою стежкою, що я йду.
Ну, мідний вік чотири тисячі тому, то ви кажете про
Третє, четверте тисячоліття, мідно-кам'яна доба.
Ну, чотири тисячі, да, тому?
Ну, п'ять.
Ну. А ви кажете про мідну сокиру і древних людей.
Правильно. Мідно-кам'яний вік. Третє, четверте тисячоліття класифікується.
Іменно печера. По дорозі нічого. Значить, тут хтось забирав. Ой.
Трипільський, трипільська культура.
Ох, ти глянь. Закинулося.
Чотири з половиною тому назад закінчилося.
Може, прийдемо далі, бо там вже то не запиш. Ну, вони вокруг ззаді.
Правильно. Ну, навіть, навіть от це фінальний етап трипільської культури, йому п'ять тисяч років.
А ви не думали, що це було, був музей після трипільських е, людей?
Ні, ні, я вам, я вам говорив, що у нас наша печера має найбільше.
Після... От вони зібрали.